Добрий день. Тема степінь з цілим показником. Згадаємо, що степенем числа а з натуральним показником n називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює числу а. А в степені n називають степінь. А – це є основа степеня, n – показник степеня. Наприклад, два у першому степені дорівнює два, два у квадраті, два помножити на два дорівнює чотири, два у третьому степені дорівнює вісім. Якщо ми запишемо ряд цих чисел два, чотири, вісім, бачимо, що кожне наступне число у два рази більше від попереднього. Попереднє, навпаки, у два рази менше, ніж наступне. По аналогії можемо сказати, що два у нульовому степені дорівнює два поділити на два дорівнює одиниці. два у мінус першому степені буде у два рази менше від одиниці, тобто одна друга. два у мінус другому степені у два рази менше від однієї другої, тобто одна четверта, тобто одиниця поділити на два в другому. І два у мінус третьому степені дорівнює одиниця поділити на два у третьому степені. Ну, по аналогії можна зробити висновок, що а у степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в n степені. Дані міркування не доводять тотожності, що а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в n степені. Вони лише показують доцільність цієї рівності як означення. Степенем числа а, відмінного від нуля, з цілим від'ємним показником мінус n, де n є натуральне число, називають число одиниця поділити на а в n степені. Тобто а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в n степені. Наприклад, п'ять у мінус третьому степені – це одиниця поділити на п'ять у третьому степені, тобто одна сто двадцять п'ята. нуль цілих одна десята у мінус другому степені дорівнює одиниця поділити на нуль цілих одну десяту у квадраті дорівнює сто. Степінь числа а, де а не дорівнює нулю, з нульовим показником дорівнює одиниці. Наприклад, одна ціла п'ять десятих у нульовому степені дорівнює одиниці, мінус дві третіх до нульового степеня дорівнює одиниці. Степінь нуля з цілим від'ємним показником або з показником нуль не визначений, тобто запис нуль в степені мінус n чи нуль у нульовому не має змісту, де n є натуральним числом. Варто запам'ятати ось таку рівність: дріб а поділити на b піднесено до степеня мінус n дорівнює оберненому дробу b поділити на а піднесеному до n степені. А поділити на b в степені мінус n – це одиниця поділити на а поділити на b до степеня n. Щоб піднести частку до степеня, треба піднести до степеня чисельник і знаменник дробу. Риска дробу – це є ділення, тому можемо записати, що це одиниця поділити на а в n поділити на b в n степені. І щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І отримуємо b поділити на а і весь вираз до n степеня. Приклад дві третіх до мінус третього степеня дорівнює три других у кубі. І це дорівнює двадцять сім четвертих, шість цілих три четвертих. Перетворити вираз так, що він не містив степінь з від'ємним показником. сім у мінус п'ятому степені використовуємо значення степеня з від'ємним показником. Можемо записати, що це одиниця поділити на сім у п'ятому степені. одна ціла дві третіх до мінус сьомого степеня. Перетворимо мішане число в неправильний дріб і піднесемо п'ять третіх до мінус сьомого степеня. Це три п'ятих у сьомому степені. А у мінус сотому степені пам'ятаємо, що а не дорівнює нулю, і отримаємо одиниця поділити на а у сотому степені. Одночлен три ікс піднесемо до мінус четвертого степеня, х не дорівнює нулю. Отримаємо одиниця поділити на вираз три ікс до четвертого степеня. Многочлен два ікс плюс п'ять піднесемо до степеня мінус два, х не дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, і отримаємо одиниця поділити на два ікс плюс п'ять до квадрату. Одиниця поділити на а в степені мінус n дорівнює а в n. Х у степені мінус три. Щоб зробити додатний показник, переносимо степінь з основою х у знаменник, змінюючи знак показника степеня на протилежний. Аналогічно чотири в степені мінус один, переносимо степінь у чисельник, змінюємо знак показника степеня на протилежний, тобто отримаємо четвірку. І вираз а плюс b до мінус третього степеня, щоб отримати степінь із додатнім показником, переносимо вираз у чисельник і змінюємо знак показника степеня на протилежний. Отримаємо ось такий вираз. Перемножимо і отримаємо ось такий дріб. Використовуючи від'ємний показник степеня, подати дріб у вигляді добутку виразів. два поділити на п'ять у першому степені. Можемо записати, що це є двійка помножити на п'ять у мінус першому степені. P поділити на а в шостому степені можна записати, що це є P помножити на а у мінус шостому степені. Аналогічно, щоб записати у вигляді добутку, переносимо вираз із знаменника в чисельник, змінюючи показник степеня на протилежний. чотири а помножити на вираз а мінус два б у степені мінус три.
І наступний дріб можемо записати п'ять а помножити на х у мінус третьому степені і помножити на b плюс один до мінус другого степені. Знайти значення виразу. Перепишемо перший вираз. два у мінус першому степені – це є одна друга, три у мінус третьому степені – це одиниця поділити на три в кубі, тобто одна двадцять сьома, і будь-яке число, крім нуля у нульовому степені, це є одиниця. Спростимо вираз у дужках, отримаємо два відняти одну третю відняти одиницю, піднести до степеня мінус два, дві третіх до мінус другого степеня – це є три других у квадраті, отримаємо дев'ять четвертих дорівнює дві цілих одна четверта. Спростимо другий вираз. Мінус одна ціла п'ять десятих – це є мінус три других до степеня мінус два, два у степені мінус два – одна четверта. Робимо додатній показник, дріб обертаємо, отримаємо мінус дві третіх, піднесено до квадрату, і додати одиницю, відняти одна четверта, і різницю піднесемо до мінус першого степеня. Від'ємне число до квадрату – додатне число, дві третіх до квадрату – чотири дев'ятих, одиниця відняти одну четверту отримаємо три четвертих, і до мінус першого степеня отримаємо чотири третіх. Додамо чотири дев'ятих і мішане число одна ціла одна третя і отримаємо одна ціла сім дев'ятих. Спростимо ось такий вираз. Перепишемо перший дріб, запишемо х у мінус першій степені як одиниця поділити на х, спрощуємо вираз на області допустимих значень для змінної х, тобто х не дорівнює нулю, не дорівнює одиниці і не дорівнює мінус одиниці. Домножимо чисельник і знаменник на х і отримаємо ось такий дріб. По аналогії спростимо другий дріб, х у мінус першому запишемо, що це одиниця поділити на х, домножимо чисельник і знаменник дробу на х, отримаємо ось такий дріб, виконаємо дію додавання дробів, зведемо до спільного знаменника один плюс х помножити на один мінус х, отримаємо одиниця плюс х квадрат поділити на одиниця мінус х квадрат, піднесемо даний дріб до степені мінус один, отримаємо обернений дріб і виконаємо дію множення, отримаємо одиниця відняти х квадрат. Розв'язати рівняння. Запишемо область допустимих значень для виразів, які входять в праву і ліву частину рівняння, тобто х не дорівнює плюс-мінус два і не дорівнює одиниці, знаменник не дорівнює нулю і чисельник першого дробу не може бути нуль, тому що нуль у степені мінус один – вираз, який не має змісту. Піднесемо дріб до мінус першого степеня, отримаємо дріб, який обернений до даного. Перемножимо обидві частини рівняння на найпростіший спільний знаменник дробів, які входять в праву і ліву частину рівняння.
Отримаємо ось такий вираз. Після спрощення отримаємо х дорівнює чотири. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!